Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про пряжні пріоритети. Хочу відзняти для вас такий відеотег українських в'язалочок. І так, пряжні пріоритети. Перше питання тегу – ім'я і назву каналу. Ну, як ви вже зрозуміли, мене звати Оксана, і канал мій називається «В'язальний куточок у Оксани». Друге питання: якому інструменту надаєте перевагу? Спиці, гачок? Е, ну, на даний момент я, напевно, що надаю перевагу таки спицям. Гачком я також вмію в'язати і навіть е, е, можу розібрати схему, скажімо так, але мені більше до душі в'язання спицями. Можливо, тому що спицями можна просто на початку розрахувати виріб, а потім, якщо це, наприклад, лицева гладь, ти просто сидиш і перебираєш петельки. Ну, а гачком, ну, останнім часом я не так багато в'язала гачком, це були якісь іграшки, і, звичайно, що коли в'яжеш іграшку, то там так не відпочинеш, там треба рахувати і бути досить уважному. Третє питання: якими номерами інструментів частіше всього користуєтеся? Ну, дивіться, якщо це, наприклад, шкарпетки, то я в'яжу спицями номер два з половиною, інколи два двадцять п'ять. Знаю, що дівчата в'яжуть на двійці. Хтось, останнє відео я дивилася, не пам'ятаю, чи є, навіть казали, що на один сімдесят п'ять в'яжуть. Ну, я, в мене навіть, напевно, що таких спиць немає. Ні, напевно, що є. Напевно, що є, але я хіба я роблю кетлювання і там треба перейти на менший розмір спиць, я можу взяти. А так, щоб в'язати, наприклад, цілу шкарпетку спицями один сімдесят п'ять, для мене два це, це подвиг. Скажімо так, для шкарпеток я використовую спиці номер два з половиною, два двадцять п'ять. Для плечового виробу я люблю брати в роботу спиці номер три з половиною, ну, від трьох з половиною до чотирьох з половиною. три двадцять п'ять інколи, В основному це так, три з половиною, три сімдесят п'ять, чотири. Оце самі такі ходові мої спиці. Але також, от зараз я, наприклад, в'яжу павутинку, я на спицях номер п'ять, мені комфортно, мене не болять руки, мені нормально, тому що дехто з в'язальниць каже, що коли в'яжуть великими розмірами спиць, то болять руки. Ну, наче все добре в мене. <clears throat> Так, п'яте запитання. У вас закінчилися всі процеси. Який ви розпочнете процес, не роздумуючись? <sighs> Ну, якось, я вже навіть не пам'ятаю, коли таке в мене було, що в мене закінчилися всі процеси. Але, напевне, що не роздумуючись, я би почала в'язати шкарпетки. Це такий виріб, що не треба довго розраховувати, і коли, наприклад, треба взяти щось, ну, чи в дорогу десь, що ти можеш пов'язати, і просто, щоб даремно не витрачати час, можна в'язати. Я би обрала е, такі шкарпетки. Так, наступне запитання. Які речі більше любите в'язати? Іграшки, одяг, декор. Декор я майже не в'яжу. По-моєму, я колись зв'язала була наволочку на подушку в подарунок своїм дітям. А більше я, ну, якось так мені не, не випадає, не, не приносить мені це якесь таке дуже задоволення. В основному я в'яжу, мені подобається в'язати одяг. Е, можливо, саме тому в мене не так багато готових виробів, тому що, ну, плечові вироби в'яжуться довго, джемпера, кардигани. І, але я люблю це робити, мені подобається. До недавнього часу, скажімо, років два назад, я би сказала, що я шкарпетки не люблю в'язати. Але коли я почала в'язати шкарпетки із шкарпеткової пряжі, то я полюбила в'язати шкарпетки і, як правило, у мене завжди зараз є в роботі шкарпетки. Так, слідуюче запитання. Як давно почали в'язати? Ну, напевно, що як багато в'язальниць, я почала свої перші кроки, скажімо так, я починала робити ще в дитинстві. Моя мама навчила мене, ну, як пров'язуються лицеві і виворотні петельки.
Але в дитинстві я не пам'ятаю, щоб я зв'язала там якийсь виріб, щось намагалася, але мені не вистачало терпіння. Напевно, я була така, така непосидюча, скажімо, <laughs> дитина, що я хотіла вже все і зразу. І так що, так, там слідуюче запитання. Ага, ну давайте я вже перейду до слідуючого запитання. Який ваш найперший в'язальний виріб? І от е, я пригадую, що мені було років вже десь п'ятнадцять минуло, я навчалася вже в медучилищі і жила там на квартирі з одногрупницею. Е, в неї мала народитися сестричка, і вона в'язала пінетки. Я так зрозуміла, що в неї в сім'ї в'язала мама, тітка в'язала. Ну, в мене, наприклад, також мама в'язала, але я не можу сказати, що вона була така в'язальниця. Вона час від часу, інколи щось, якщо їй подобалося, то вона в'язала. Я пригадую, що мені вона була зв'язала шапку. Тоді такі модні були шапки, такими, ну так вони закочувалися. Ну, я зв'язала, вона мені цю шапку була. Також я пригадую, що я носила берет, вона мені зв'язала, була такий з помпоном. Напевно, що вона помпон сама також робила, бо це такий був помпон з ниток. І також я пригадую, що вона в'язала такі сумки такі, ще вона купляла такі круглі ручки до тих сумок, прив'язувала, і такі от, така сумка в'язана в неї була. Що ще? Ага, до чого я вже трошки відволіклася. І, ну, це було так, час від часу в неї такі получалися в'язальні періоди. А от в цієї Іринки, з якою я жила, в неї мама в'язала так регулярно, і, звичайно, що вона також вміла в'язати. Мені дуже надзвичайно сподобалися ті пінетки, які вона в'язала для своєї майбутньої сестрички, і я попросила її навчити мене, ну, в'язати їх. Мені здається, що навіть вона дала спиці мені і десь, можливо, навіть і нитки, я вже так не пригадую. Вони були такі нитки, нитки яскраво такі помаранчево-червоні, такі такого кольору. І вони були надзвичайні. Я зв'язала тоді ті пінеточки, навіть я зробила помпончики, тобто вона мене навчила, показала, як це все робиться, і вони були чудові. Потім ті пінетки чекали ще декілька років, <laughs> поки не народився мій старший син, і потім, звичайно, що я вдягала ці пінетки. Після пінеток були По-моєму, була шапка. Я пам'ятаю, як сьогодні ця шапка була зв'язана жакардом, також мені Іра показала. Там, мені здається, що я вже вдома знайшла якісь нитки, якісь були, щось я підпорола, якусь кофту там, яку вже не носила, і от така була річ зв'язана. Пінетки самі перші, потім була шапка, і потім поступово-поступово я почала пробувати, скажімо, в'язати якісь більші вироби. Так, наступне запитання. В який час любите в'язати? Ранок, день, ніч? Е, ну, <laughs> зараз на даний період, в даний період я б в'язала, можна сказати, круглодобово. Е, ну, не виходить, звичайно, тому що часу на в'язання дуже-дуже мало, обмаль. Е, і, як правило, це вечір, пізній вечір. Ну, так вже від вісім годин, скажімо, я вже вільна від роботи, від хатніх якихось справ. І так, дві годинки, ну, інколи три. Коли я не на, на наступний день не йду на роботу, я можу пов'язати до одинадцятої. А так стараюся вдягати я вчасно, в десять, пів одинадцятої, щоб я вже лягла спати, тому що зранку вставати і до роботи, скажімо так. Ось так. Получається в мене, що люблю в'язати в будь-який час, але виходить так, що в'яжу тільки ввечері. Наступне запитання, десяте. Яким магазинам надаєте перевагу при виборі пряжі і аксесуарів? Я зараз на даний момент я купля, купую пряжу в інтернет-магазинах онлайн. Переважно це Інстаграм, через Інстаграм. І, ну, так, мені здається, зручніше. І інколи, звичайно, що проблема в тому, що ти не можеш попробувати на дотик. Але, як правило, мені здається, зараз продавці, вони досить відповідальні. Якщо там пряжа колюча, то переважно пишуть. Один раз в мене таке було, що мені треба було, <clears throat> мені треба було для мого молодшого внука, я хотіла зв'язати плед, і я хотіла, щоб цей плед був теплий, тому що дитина мала народитися зимою, і І одночасно, щоб це була вовна, але щоб вона була м'якенька. І продавець сказав, що так, ніби ця вовна м'яка, і вона прийшла, вона була зовсім не м'яка. І строки мене підтискали. Ну, я вийшла з положення, тобто я зв'язала плед з тієї ниточки, і я підв'язала, до речі, у мене є, по-моєму, на каналі цей пледик, який я в'язала, я ж підшила ще таке штучне хутро, і вийшов дуже-дуже гарний плед. І в основному я купляю, купую пряжу в онлайн-магазинчиках. Так, наступне запитання. Чи в'яжете на публіці, чи надаєте перевагу домашньому в'язанню? Ну, в мене виходить так, що я е, в більшості я в'яжу вдома. Е, в мене немає де... Ну, коли я працювала ще, скажімо так, не на, не на державній роботі, то е, получалося, що я могла між клієнтами в'язати, і ось, ось так получалося. Зараз е, практично на роботі я не в'яжу, дуже-дуже-дуже рідко таке може бути, хоча пара носочків завжди зі мною, ниточки для, для шкарпеток я завжди ношу з собою, і спиці також. Так, на публіці я би в'язала, мені здається, що я не комплексую цим, я, мені якось, якщо є час, якщо даремно просто витрачати час, то я, звичайно, мені здається, що колись ми їздили в Карпати, ми там, там був такий штучний ставочок, і ми там відпочивали, я брала там в'язання, в'язала так. Я, я можу в'язати на публіці, єдине, що так не виходить мені. Наступне запитання. Пробували в'язати на замовлення, які залишились відчуття? В'язали на замовлення рідним і знайомим. Ну, на замовлення я не в'яжу. Інколи є такі випадки, що, наприклад, бачать на мені в'язану річ, і не часто, ну, бували такі в мене випадки, що ну, людина там зв'яже мені. Я відмовляюся, я не беру, не беруся. Не беруся чому? Тому що я, ну, спочатку я боялася, що я не, не можу, можу не, не, не догодити, скажімо так, що я ще не настільки там така в'язальниця, що, щоб я в'язала на замовлення. Тепер я, мені здається, що я могла би зв'язати і догодити, але я, чесно кажучи, я не хочу, тому що люди, вони зараз, ну, по крайній мірі, тут, де я живу, вони не, не розуміють, наскільки це клопітка робота, що ну, ти витрачаєш дуже багато свого часу і Я вважаю, що, <laughs> що ті гроші, які мені можуть заплатити за ту річ, я не хочу за такі гроші в'язати. Я в'яжу тільки, тільки своїм рідним, близьким, ну, знайомим також. Я в'яжу, скажімо так, своїм друзям, близьким, знайомим, але якщо я, я можу зв'язати річ на подарунок і подарувати. І, і, і то, я вам скажу, ну, тобто я, я можу подарувати свою в'язану річ, якщо я знаю, що ця людина цінує, що вона знає, що таке ручна робота, і вона цінує цей виріб. Якщо, якщо я можу, скажімо так, якщо я подарувала людині, а вона ні разу не вдягнула, там я не бачила, і, або не, ну, я не буду більше в'язати, тобто я ціную свою працю і даремно просто так в'язати я також не буду. Так, думаю, що я відповіла на це запитання. Якби була змога повернутися в дитинство, ви почали б в'язати раніше чи не почали б взагалі? Е, я не знаю, ні, я почала б в'язати, тому що зараз я не уявляю себе без в'язання. Е, дуже-дуже рідко є такі дні, що я не в'яжу. Ну, це, напевно, що може бути, що я дуже, ну, наприклад, я була хвора, то я два дня, по-моєму, я взагалі два дні не, не в'язала. Е, ну, або якісь такі можуть бути обставини. Але так в основному кожен день, навіть якщо я дуже-дуже замучена після роботи, хоча б пару рядочків, для мене це свого роду такий релакс, я відпочиваю. Я вже колись сказала в одному з своїх відео, що колись мене мама завжди там, <clears throat> ну так мене трошки сварила, що ти там з роботи відпочиває і, ну, що ти там в'яжеш. Вона не могла зрозуміти, там, що це для мене йде відпочинок. Ну, я думаю, вона і зараз не розуміє цього, але вона вже змирилася і вже так там в'яжеш, там, я подзвонила, що робиш, в'яжеш? Ага, ну ти знову в'яжеш. Ну так. Так, і чи я би змінила? Ні, напевно, що я би не змінила. Чому? Тому що, ну, в дитинстві так, я намагалася пробувати щось в'язати, але дитинство – це ж така пора безтурботна. У мене було дуже хороше дитинство, дуже такі приємні спогади. Просто не кожна дитина є настільки посидюча, щоб Вона взяла і в'язала, скажімо, сіла і в'язала. Ну, можливо, є, але я такою дитиною не була. Я б нічого не, не міняла, як є, так і є. Коли воно прийшло. Єдине, про що я жалію, напевно, що зараз, що я, <clears throat> от коли діти мої були маленькі, що було більше часу на в'язання. Коли я сиділа в декретній відпустці, чому я не в'язала? Але, напевно, що не в'язала, тому що не було, не було часу. То, ну, отак згадую, коли от старші діти були е, ще маленькі, тоді була будова, тобто були інші турботи, інші заботи, і е, дещо, дещо я в'язала, але так на, на потоці я, я не в'язала. Я почала в'язати так регулярно, коли я вже познайомилася з Ютубом, коли я вже е, почала вивчати нові техніки, і, і це мене захопило. Так, е, слідуюче запитання. Чи в'язання ваше основне хобі, чи є... Е, так, я вже тут недобре відскріншотила. Так, чи в'язання ваше основне хобі, чи є інше? Е, на даний момент я можу сказати, що це моє основне хобі. Е, колись я, <clears throat> ну, десь так років десять-дванадцять назад я е, вишивала. От тоді я, для мене було вишиття, от так зараз, як зараз в'язання. Кожного, кожного дня я вишивала, і де тільки була змога, я вишивала. Я на роботу брала вишиття, і е, також я вишивала м, такий одяг, скажімо так. Мені подобалося вишивати чоловічі сорочки, блузи для, для себе вишиті. Е, Своїм хлопцям тоді я в'язала багато. Ну, ті якраз сорочки, що вони носять, це ще, ще того часу. І зараз я, мені би здалося вив'язати, вишити сорочку для свого молодшого сина, тому що він вже повиростав з тих попередніх. Ну, не знаю, я не можу себе заставити. І я от задаюсь питанням, чому? Чому? Чому ти тоді могла так вишивати, а, а зараз, ну, от відкинуло. Я ще так думаю, що, напевне, що трошки в мене сів зір зараз, і для вишиття таки більше треба очі напружувати, можливо, тому що от болять очі, і І так мені, ну, оце хобі мені зараз якось мене так не, не тягне мене до вишиття. Так, слідуюче питання. Чи в'яжете на свята та в неділю? Ні, я не в'яжу в неділю і на свята. Я знаю, що багато є різних думок, що е, ну, я також не вважаю, що, тобто, що в'язання – це робота, для мене це, це віддушина, це релакс, але, ну, так от, знаєте, як колись мама так от сказала, що ж неділю там вишивати, в'язати, нічого робити не можна. Ну і так воно якось мені закарбувалося в пам'яті, що я, я не в'яжу. Зараз в даний момент неділю це для мене така пора, якщо я маю час, я можу зняти відео, <laughs> я можу від, змонтувати, я займаюся чимось, чимось таким. Так, чи в'язання ваше основне хобі, чи є інші? Так, я вже відповіла, так? Ага, я перескочила, я вже на це питання відповіла. Е, яка була готова робота нещодавно? Ну, нещодавно моя готова робота – це ця, що я от в ньому є, в своєму джемпері. Е, ось ця готова робота. Буквально, буквально тиждень назад мною зв'язана. Джемпер для себе. Ну, ось і всі питання. Я дала відповіді на всі запитання. Я думаю, <laughs> що вам було цікаво послухати е, якісь, можливо, нові е, моменти з мого життя. Е, якщо вам сподобалося дане відео, ставте, будь ласка, вподобайки. Мені буде приємно. Пишіть коментарі. І я буду рада з вами зустрітися у наступних своїх відео. До нових зустрічей! На все добре! Па-па!